Ось, друзі, починали ми картоплю з сокири готувати, так? Ось ця картопля з грибочками, з Адріаном Челентано ось додали його. Ось трішечки ще покреативили. Ну, таке. Ну, я тут не в себе вдома, тому за умови, будь ласка, можете мене не критикувати. Дякую так, що мене тут приютили. Але, бачите, трішечки собі підняв настрій. Я казав, що готування — це ще й креатив. І це розвиток фантазії, розвиток якихось навичок. І це дуже-дуже корисно. Я з дитинства готую і навіть ой, піроги, там яблучний та торти міг робити ще в дитинстві. Зараз ні, бо я солодке не їм, в принципі. Тому таке, як і алкоголь чомусь ось не можу пити. Таке щось. Але готувати це, ну, знаєте, майже зараз мене це ледве не єдиний спосіб підняти настрій. Я їм не кожного дня, не думайте, що це так. <laughs> Не, я сказав, не, я не помилився, не те, що три рази, тричі на день. А їм не кожного дня, буває один-два дні я взагалі не їм. А буває ось так раз на 2 дні собі влаштовую ось таке маленьке свято. І навіть мені цікавіше готувати, аніж навіть їсти. Тобто мені цікавіше сам процес, сам цей креатив, якась, як ми з нічого клац, клац, клац. Ну, як у шахах, як ти береш майже з нічого, якийсь береш варіант, начебто невідомий, ніхто так не грає. Потім клац, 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 і зробив з нього такий варіант, що просто там прибираєш, ну, принаймні у бліц, але топ гросів обігруєш в одну калитку. Тому, друзі, для мене це важливо, для мене це креативно. Їм рідко, але ось так, щоб було задоволення. На жаль, я ж казав, що живу сам, ну, з товаришем. Товариш харчується по там кафе, ресторанам, тому що він тут <laughs> гламурний, можна сказати так. Він, ну так, в них прийнято це, в них звички. Я кілька разів запрошував, але не був почутий, тому, ну що. Тому креативлю для себе, на жаль, звісно, було б цікавіше, якби для родини це робити, але як є. Друзі, завжди знаходьте варіанти, як розвивати свою фантазію, як креативити, як щось робити цікаве, веселе та корисне.